Так, народ, будемо зараз проводити дегустацію.
Давай вже, бо вже слюнями затопила сусідей.
Ми не будемо ждать сутки. Короче, треба подождать сутки. А ми не можемо ждать сутки.
Не, ну.
<laughs> Які сутки?
Это глупо.
Это да, это ту, это тупо.
Это не про нас.
Так, под, э, сейчас ми піднімаємо.
Що ти хочеш?
Бери поддон, поддон убирай, бо нам зараз треба, він буде на пирожки. О, понятно, все.
Понятно. Керує, керує.
Дивіться, друзі, ну ви ж знаєте, що чизкейки і запіканочки, вони трошечки сідають, коли м, охолоджуються. Так, що?
Ну, посип красиво, що ти просив, ну, конечно.
Посипать красиво. Посипаємо красиво, посипаємо, посипаємо сахарною пудрою.
Де яка красота. Надіюсь, воно того стоїть.
Зараз попробуємо. Так, все, зараз будемо різати.
А мені що сладке, все вкусне.
Ой, моя ложечка.
Давай.
Зараз ми цей шедевр будемо смакувати. Йоханий бабай. Боже, він уже воз...
Боже, аж страшно різать.
Він воздушний, сладенький, я так маю надію. Ну, хоча я е, цих е, сахара положила не дуже багато.
Надіюсь, він не сирий. Як казав наш батько, е, гаряче сирим не буває.
Гаряче сирим не буває. Трускавка вивалилась. Бемсь, це тобі.
Спасибо.
Так, а це мені.
Ёппе.
А це мені. Друзі,
Конечно, собі красивее кусочок. Ладно.
це буде смачно, тому що тут білки взбивались, взбивалися.
Я лично взбивала.
Так, пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо.
Ну, що я хочу тобі сказати? Та брись отсюда. І мошка теж захотіла.
М-м.
Це називається «Хто взбивав білки».
Таке воздушне, да?
Хто це робив?
Слухайте, він прямо, знаєте, який?
Я! Ну, взагалі він не
Блядь, блядь, мошки з закваски тоже хочуть їсти. <laughs> Тоже хочуть їсти.
перемітнулись. Бросили закваску, думають, ну вас нахрен з вашими дрожжами тут. Слушайте, воно, воно не похоже на сирник.
Як морожено.
Воно якесь, ем, якесь таке
Це чизкейк такий. Ресторанний чизкейк.
воздушне, ну,
М-м. Це якийсь десерт. Просто десерт. М-м.
ну прикольне. Необычно.
Якщо він постоїть, він буде такий стабілізується, буде такий плотненький. А зараз він, як от, знаєте, якесь суфле. Таке, да? Я, я лично буду ще делать. Попробую ще з цими, з черникою.
Я щось думала, сахару буде мало, а сахару нормально якраз.
М, Ну, класно.
Бо я люблю сладке, а товариш не любить сладке. Ой, кобила впала до нас. Я извиняюсь.
<laughs> Девочки, девочки, мальчики.
Мой французький. Особенно мальчики. <laughs>
На, на, нас відео життя, як воно є. Ну, ми не цей.
Ну, упала, упала, мошка, що я. Я не хочу з м'ясом чизкейк.
Ну це ж, ну це ж не, <laughs> ну це ж не муха.
Чизкейк з м'ясом. Я не хочу.
Це комашка маленька. <laughs>
Ну, вона мене бісить. Ну, що я?
Ой, слушайте, ну я ще кусочек возьму, Света, а ти?
М, ну, все.
А я да.
Я ж просто дві конфеты ще втоптала. Только що.
Когда?
На що я це сказала? Вона мені не разрешає їсти ні конфет, ні разных трубочок вкусненьких.
Друзі, ну, понімаєте, це просто, гляньте, це просто якийсь воздушний десерт. Ми тут, короче, творог положили, с- сливки налили і взбили білки туди.
Ні, ну я не пойму, на що він похожий.
Вообще, обалдеть.
От я не пойму, на що вона похожа. От я не можу понять.
А. М. Просто супер.
Короче,
Короче, рецепт напишу в коментарях.
я так подозріваю, що сьогодні його не буде. А ми взагалі зробили його на два-три дня.
Ми хотіли на два-три дня. Ну, по-моєму, ми його з'їмо сейчас.
Ну,
<laughs> Ну, не. <laughs>
ну не сейчас, ну до вечора точно.
Точно, друзі.
Треба, да, якось себе трошки. Ну, это вкусно.
Не останавливайтесь. Как ото? Остановите ее, остановите.
Мгм.
Пошли. Я ще беру один кусок, друзі.
Удачи.
Готуйте смачного, рецепт буде в коментарях.